Спецавтівки для перевезення безпритульних тварин та інноваційні зупинки з камерами спостереження і вайфаєм. Такі новинки для Дніпра сьогодні презентував міський голова Борис Філатов. Бачили їх і наші журналісти.
Система вентиляції та опалення, розділені решітками відсіки на 12 собак і навіть драбини для порятунку котів. Дві спецавтівки з такими характеристиками отримало комунальне підприємство «Зооконтроль». На них будуть відловлювати та перевозити собак для чіпування, вакцинації чи стерилізації.
Сама клетка выполнена из нержавеющей стали, то есть она достаточно легкая, она очень, очень легкая.
А на цьому спецавтомобілі працівники того ж підприємства збиратимуть та вестимуть до спеціальної печі рештки безпритульних тварин. У міськраді хизуються. Всю техніку виготовили за американськими кресленнями. Її загальна вартість складає понад 3 мільйони гривень.
Это первое не только в Украине, а первое в СНГ специализированная техника для перевозки бродячих животных. Мы планируем решить проблему с беспризорными домашними животными где-то в районе 4 лет. И планируем начать работу с 15, максимум с 20 января.
Дві новенькі зупинки вже працюють на житловому масиві «Перемога». Тут можна підзарядити мобільний, скористатися вайфаєм, а у цьому торгівельному павільйоні навіть викликати поліцію спеціальною кнопкою. І все це під теплом від обігрівача згори. Зібрати такий комплекс вдалося за 5 днів.
Особенно то, что она собирается как лего, монтируется, наборная, секция 1, секция 2, можно секция 3 поставить. То же самое этот ларечек можно демонтировать, перевести, он отдельно стоящий, не привязан к остановке.
Серед особливостей інноваційних зупинок і тактильна плитка для людей з вадами зору. Поряд із ними незвичні смітники. Це ще й відбійники, які здатні захистити людей у разі некерованого заїзду автівки на тротуар.
Мы хотим по всему городу сделать в следующем году порядка 100 остановочных комплексов, чтобы они были все в одинаковом дизайне, с одинаковым функционалом, для того, чтобы минимизировать расходы.
Розмір і особливості кожної зупинки залежатимуть від пасажиропотоку у частинах міста. Ці комплекси – лише тестовий варіант. Містяни ним задоволені, але мають і побажання.
Можна стати від дождя, ввечері, вночі світло горить. Це хорошо.
Подобається, що є годинник, і я можу відрахувати, коли прийде мій тролейбус чи автобус. Майже так, як за кордоном. Тільки за кордоном ще є карта, де всі маршрути нарисовані.
Главное, чтобы она очень долго служила людям.
Детальніше про ці проекти та все, що зробила міська влада протягом року, очільник Дніпра Борис Філатов розповість сьогодні о 21-й годині у програмі «Василівський острів». Анна Шарова, Олександр Пронський, новини 11 каналу.